Мене дуже сильно добиває страшний інфантилізм українських журналістів. У українців дуже таке цікаве протиріччя. Тобто, з одного боку, ми повністю на корню знецінюємо наше радянське минуле, да, що це там якийсь там совок, це якісь там такі темні часи для нас, у нас там політика ця декомунізації проходить. А з іншого боку, українці гордо б'ють себе в груди і пишаються за усі здобутки, які нам дісталися у спадок від Радянського Союзу. Уся інфраструктура, наша там батьківщина мати, уся культура, музеї, усе, що було побудовано за радянські часи, усім пишаємося. В тому числі, як у 90-х українці дуже сильно пишалися, били себе в груди, що у нас третій по величині ядерний арсенал у світі. Пишалися наявністю своєї ядерної зброї. Але правда у тому, що ця зброя дісталася нам в радянські часи і дісталася нам не просто так, на рівному місці, от щоб було, щоб українці чисто захищали себе, а вона нам дісталася у рамках холодної війни. І це було справедливо, по глибині суті це було справедливо, що українці свідомо прийняли вибір, на політичному рівні свідомо прийняли вибір віддати ядерну зброю, тому що відбулася політична трансформація України завдяки цьому. Від політики холодної війни Україна здобула незалежний статус завдяки політиці нейтральної країни, яка бере на себе нову місію, нову політичну місію. Після місії холодної війни Україна взяла на себе місію країни-миротворця, країни, яка повинна знаходити шляхи, як об'єднувати західний світ і пострадянський світ. От така роль і така місія випала на Україну за її незалежність. Ціна за незалежність України – це набуття нейтрального миротворчого статусу, нейтральної миротворчої ролі і відмова від ядерної зброї. Якби українці не відмовилися від ядерної зброї і вперто себе били би в груди, гордо вперто били би себе в груди, ні, ми ніякі меморандуми не підпишемо, я вам гарантую. Показали би свої зуби усі американці та європейці, ніхто б нас не визнав як незалежну державу, і жили б ми, як Північна Корея, завалені повністю по голову, потонули б у санкціях, були б абсолютно ізольованою державою. От таке в нас було б майбутнє, якби ми не віддали ядерну зброю. Це я вам гарантую 1000%, так і було б.